Вітаю, шановні восьмикласники! Сьогодні я запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Наш урок присвячений темі Вільям Шекспір, сонет під номером шістдесят шість, виняткова роль Вільяма Шекспіра в розвитку англійської національної літератури та світового мистецтва. У житті так тісно переплітається високе й низьке, красиве й бридке, добре й зле, що часом неможливо провести чітку межу між цими поняттями. Зобразити буття в усій його багатогранності і мінливості під силу лише справжньому майстрові, яким і був англійський драматург Вільям Шекспір. Витвори думки й серця котрого хвилюють людей понад чотири століття. На сьогоднішньому уроці ми ознайомимося з фактами біографії Вільяма Шекспіра, творчим спадком драматурга та поета, поглибимо знання про жанр як сонет. Вільям Шекспір – англійський драматург і поет, одна з найвидатніших постатей доби Відродження. Народився Вільям Шекспір двадцять третього квітня тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року в місті Стретфорді. Скрутне матеріальне становище батька змусило його рано залишити школу та допомагати родині. тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого року юнак покидає рідне місто та переїжджає до Лондона, де починає свою театральну діяльність як актор і драматург. Спочатку Вільям наглядав під час вистав за екіпажами, на яких приїжджали до театру лондонці. Потім працював суфлером. Згодом Шекспірові дали невеличку роль, але актором він так і не став. Вільям почав переробляти п'єси для театру, а згодом став створювати власні. Слава швидко знаходить драматурга, не змушує чекати і матеріальний доробок. Шекспір стає співвласником театру «Глобус», купує будинок, а з часом отримує для себе та батька спадкове дворянство. На гербі його зображений білий сокіл, що тримає у пазурах золотого списа із срібним вістрям, адже прізвище Шекспір у перекладі означає «той, хто потрясає списом». У тисяча шістсот дванадцятому році Шекспір залишає театр і повертається до рідного міста. Помер драматург від тяжкої хвороби у віці п'ятдесяти двох років, у день свого народження двадцять третього квітня. Творчість Шекспіра поділяють на три періоди. Перший – тисяча п'ятсот дев'яностий — тисяча шістсоті роки, оптимістичний. Були написані історичні хроніки та комедії, основною темою яких була віра в життя та красу душі людини, приборкання норовливої, сон літньої ночі, багато галасу даремно, дванадцята ніч та інші. Другий період – тисяча шістсотий — тисяча шістсот восьмий роки, трагічний. Створені шедеври в жанрі трагедії – Гамлет, Король Лір, Макбет.
Третій – тисяча шістсот дев'ятий — тисяча шістсот дванадцятий роки, романтичний, трагікомедії зі щасливим фіналом, Зимова казка, Буря. Усього написано тридцять сім п'єс, дві поеми та сто п'ятдесят чотири сонети. Вільям Шекспір увійшов в літературу в той період, коли митці зосередилися на показові внутрішнього світу людини. Саме тому Шекспір прагнув пізнати таїну людського серця, поринути в глибини людської душі. Для чого? Можливо, щоб краще пізнати себе самого та світ, в якому він жив. Про це найкраще говорять його сонети, тематика яких досить різноманітна. Сонет – це ліричний вірш, що складається з чотирнадцяти рядків. Дійсно, жанр сонета розвивався епоху Відродження, і Вільям Шекспір, як один з представників цієї епохи, також творив у цьому жанрі, але при цьому вніс свої корективи. Саме завдяки збірці Шекспіра набув популярності англійський різновид сонета, який отримав назву шекспірівського. Пізніше сонет покладають на музику, і він звучить як улюблена пісня серед простого люду. Сюжетною основою шекспірівських сонетів є розповідь про палку дружбу і пристрасне кохання поета, ліричного героя збірки. Традиційно всі сонети поділяються на три групи за шекспірознавцем Олександром Аніксом. Перша група – сонети, присвячені другу. Друга – сонети, присвячені коханій, смаглявій леді. І третя група – оспівується радість і краса кохання. Вільям Шекспір творив у добу Ренесансу. Його сонети не належать до кращих творів митця, але трапляються серед них і справжні перлини. До таких, зокрема, належить і сонет під номером шістдесят шість. Перекладач Дмитро Паламарчук бездоганно володіє віршем та мовою. Він використовує усі стилістичні і версифікаційні можливості для відтворення болю, неспокою, благородного гніву, чітко дотримується схеми римування. Послухайте сонет. Я кличу смерть, дивитися набридло на жебри і приниження чеснот, на безтурботне і вельможне бидло, на правоту, що їй затисли рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду поганьблену, на зраду в пишноті, на правду, що під плоті навдогоду в бруд обертає почуття святі, і на мистецтво під п'ятою влади, і на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро, що в зла заслужника. Я від всього цього помер би нині, та як тебе лишити в самотині?
Сонет складається лише з двох речень. Мова ведеться від першої особи. У монолозі ліричного героя висловлено протест проти несправедливого життя в соціумі, де все йде шкереберть. Соціальні, етичні, естетичні та філософські проблеми розкриваються через антитезу. Зло – добро, честь – бруд. Художній світ зображено жахливим. Тут немає місця мистецтву, красі й істині. Від такого хаосу в суспільстві ліричний герой бажає знайти забуття в смерті. Він самотній, глибоко страждає, але при тому не перестає мислити і відчувати серцем. Автор протиставляє мислячу особистість світові, що потерпає від зла. У десяти рядках сонета посилюється безкінечна трагедія й журливий настрій. Композиційно сонет складається із зав'язки, яка є тезою про життєві прикрощі, що унеможливлюють бажання жити, і розв'язки, яка є антитезою, бо всупереч негараздам завжди є світлий вихід із будь-якої ситуації. Ліричний герой доходить позитивного висновку. Якщо він кохає, то мусить мати сили жити. Тема – це протест проти несправедливого життя в соціумі. Ідея протиставлення мислячої особистості світові, що потерпає від зла. Ліричний герой самотній, дуже страждає, але не перестає мислити і відчувати серцем. Сонети Шекспіра завжди привертали увагу митців. Українською мовою їх перекладали Павло Грабовський, Іван Франко, Максим Рильський, Дмитро Павличко, Ігор Костецький, Святослав Караванський, Дмитро Паламарчук та інші. На них написали музику Шостакович, Ковалевський, Нікітін. Людство розвивається, погляди його стають більш глибокими, смаки більш вимогливими, а Шекспір залишається все таким же невичерпним, усе таким же щедрим. Він приносить радість, заставляє думати про час, стати чистішими, боротися, діяти. Найзагадковіша постать серед представників доби Відродження. Автор неперевершених сонетів і трагедій Вільям Шекспір залишив по собі цілий світ образів, котрі стали такими безсмертними, як і їх творець. Шекспірівські персонажі сотні років блукають по світу, плачуть і сміються, співчувають і чинять злочини, кривдять і шукають справедливості. А нові й нові покоління шанувальників таланту англійського генія стежать за ними, сприймають їх як живих людей з усіма їхніми чеснотами і вадами.
Творчість Шекспіра є не лише надбання минулого, вона не вкривається пилом сторіч, не втрачає своєї живої краси та сили впливу й донині. Дякую за увагу!